Наш підрозділ безпосередньо призначений для прикриття Івано-Франківської області. Ці пікапи важливі за рахунок того, що один розрахунок складається з чотирьох осіб, на які встановлюється зенітна кулеметна установка, туди же БК, боєкомплект, також засоби спостереження, контролю повітряного простору, це планшети, радіостанції. Тобто це, як то кажуть, одна бойова одиниця, яка може рухатись, скажімо так, і швидко, і відповідно до своїх визначених завдань на напрямках, де, можливо, ну, з'являється противник, а також, скажімо так, на рубежах Франківщини.
Ця машина якраз для того і є, щоб вона могла в будь-яку точку виїхати і за найменш короткий час бути там, де потрібно, де їй буде призначено.
Ми розуміємо, що ворог накопичив багато сьогодні зброї, і питання безпеки українського тилу є дуже важливо. Тому передаємо сьогодні зенітному батальйону дуже хороший підрозділ, хороші командири з бойовим досвідом. І надіюся, що це забезпечить безпеку нашої громади. Це є дуже важливо, і для Івано-Франківська це великий успіх.